Козацька раду, я вільна раду.
Не катайте.
Мені москаль не буде керувати тут.
Не торкайте.
Все, і не забирайте.
Не торкайте, я прошу, не торкайте його руками.
Не забирайте мене. Кажу, не забирайте мене, все.
Панове, це демократія. Кожен має право на свою думку. Я виконую статтю п'яту Української
Все, я не що.
Не торкайте.
Конституції. Я є суверен, я є влада.
Комуністи!
І таких багато українців, як ви.
Комунофашистам геть!
Я є дома.
Ізми, ізми скоро відійдуть.
Я є дома.
Ми в себе на батьківщині, а москаль нехай убирається.
Комунофашисти!
Прошу.
Люди!
Слава Україні, то моя країна!
Вона була твоя коли.
Геть сатана звідси!
Ага.
Сатана!
Москаль довбаний.
Нічого не розумієте чи ні?
Мене вуйко воював польська армія, пише німці.
Вони скільки свого народу
Друга світова війна, вибач, а не отечественная. Загинув, загинув Францію, другий дядько. Я говорю за світову війну, а не за ту нечисть московську.
Ну чому я маю ховати?
ми по Львову будемо йти.
Чому? А я де знаходжусь? Я знаходжусь у Львові. Це моя земля, а москаль нехай забирається звідси.
Кому не подобається, прошу звідси брати свої копита.
То моя земля. Я з неї не піду. За неї батьки мої кров проливали.
Все. Я тут родився у Львові, я й буду жити у Львові.
І не для того, щоб москаль тут панував разом з жидами.
Я народився. Пане полковнику, все кінчилося, і ми маємо право.
Ми маємо право, вони вже пішли.
Все, все, хлопці, кінчили. Давайте, давайте без рейву.
Є рішення суду.
То не рейвах, ми не б'ємося, не, не дергаємося.
Є рішення, є рішення суду.
Яке?
Виконайте його, будь ласка.
Я...
Вже всі побачили.
Добре, добре, все, все дуже добре.
Добре. А ти москалька, чи що туди?
Да, и горжусь, я не москалька, москали те, кто поехал в Россию с Украины.
Ти мокса, моксалька, моксалька, мокселька.
Я россиянка. Я россиянка.
Москаляку на гіляку!
Я считаю, что провокация с их стороны. То просто неразумные люди собрались, понимаете? То здесь на свято. И не нужно бояться червоного колера, нужно бояться черного колера.
Слава Україні!
Комуністи!
Гомоляку на гіляку!
Вони проводили мітинг.
Цепочку, цепочку, швиденько, швиденько.
Тут і це ви думаєте, якщо ви розізлите народ, то вам ліпше буде.
Да, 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 да. Дуже гарно, до речі.
Їдьте стріляйте.
Не, не, не чіпай мене руками. Відійди.
Добре, добре, ніхто вас не чіпає. Я скажу, йдіть звідси, щоб ви не розсипали. Бо такий молодий троне вас, ви впадете і розсипете.
То, а ви розсипетесь.
Як мене, як мене такі молоді троне, то
Хто?
То ви розсипетеся.
Хто?
побачимо, чим би закінчилось, то тобі після мене.
Так я ж вже отак десь.
Ага, попробуй.
Ти що, грозиш нам?
Що в мене? У мене нема своїх людей тут думаю.
Нам на нашій землі ти грозиш?
Хоч ще ти помацай.
Я ж на своїй землі.
Ти успокойся, ти не зі своїх.
Та я думаю, він вмер.
Твоя земля народила УПА. І треба знати, що таке УПА.
Ви мені скажіть, що ви у Львові робите? Як то так, що ви до тридцять дев'ятого року
Я ні... Як ви втікли до Львова?
Був військовим, получив тут квартиру і живу.
получили, тобто ті квартири... Чекайте, чекайте, тобто та квартира...
Наші люди не получили хати, а ви получили.
Чекайте, пане, тобто та квартира, яку людей виселяли в Сибір, ви в ту квартиру в'їхали.
Во-во-во!
Не та, що Сибіра, то, що поляків вигнали звідси.
Ви служили, напевне, в К Г Б.
Тут поляки були, сімдесят відсотків поляків було.
Поляків, добре, значить, то поляків вигнали.
Ну й до...
Слухай, ну, ну ти ж проти мене, ти, ти, ти нічого не, нічого не бачив.
О, пане, дивіться, там німці йдуть. Йдіть, воюйте з німцями. О, дивіться, скільки німців.
Пока не будет единства народа, не будет счастья.
Слава Україні! Слава Україні!
Единство народа нужно будет.
А хто зробив, щоб не було єдинства народу?
А вот надо подумать.
Ви, совєтські.
Пане, там німці!
Американские, американцы.
Пане, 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 беріть автомата!
Американці тут не вмішували.
Німці йдуть!
Жовтий прапор держав, щоб я впав.
Йдіть, німці стріляйте.
Ми все одно якось
Наш, наш.
Спасибо за те, що ви перебили Львів, у Львові народу в тридцять дев'ятому році. Спасибо діду за победу.
Правильно.
Христос воскресе! Шановні, зараз світла седмиця. Ми празднуємо всім Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Так що прошу подумати не про земне, а про небесне.
Згадали про Ісуса Христа.
Світла седмиця. Майте совість, майте Бога в серці.
Та де? То правда. То вони на якому році?
Це ви про НКВДистів говорите?
На сімдесят першому році прозріли.
Христос воскресе!
Воістину. Воістину воскрес.
А звідки ви знаєте? Хто вам то сказав? Симоненко сказав.
Ні, ну гарно привітався, гарно.
Так.
Так, ну тут не треба, вже не треба, не треба.